Російські війська використовують нову тактику інфільтрації в районі Покровська, Донецька область, ховаючись серед місцевого населення. За даними українських військових, деякі з них переодягаються у цивільний одяг або українську форму, щоб уникнути виявлення. Про це повідомив заступник командира 25-ї окремої десантно-штурмової бригади Ілля Петрина. За його словами, українські сили перехопили радіозв'язок, який підтверджує підготовку ворожих диверсійних груп. Також було виявлено мобільні телефони російських військових із картами Покровська та позначеними маршрутами. Петрина припускає, що в місті можуть перебувати до 500 російських військових у складі малих груп. Частина з них займала покинуті будинки. Розвідка українських військових тривала 9 днів і включала опитування місцевих мешканців. В одному з випадків сталося бойове зіткнення. Через погану погоду тимчасово знизилась активність українських дронів, що могло дати змогу диверсантам проникнути в місто непоміченими. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відправив до Покровська додаткові сили для виявлення та нейтралізації противника. За словами речника Генерального штабу Андрія Ковальова, Росія продовжує спроби прориву на цьому напрямку попри великі втрати. Генштаб ЗСУ заявив, що ситуація на напрямках Добропілля та Покровська поступово стабілізується, хоча бої тривають. Друзі, дайте знати в коментарях, чи слідкуєте за ситуацією на українському фронті. Дослідницький інститут лісового господарства Польщі закликає до особливої обережності та дуже розважливої поведінки в лісах під час тривалих вихідних. Він також нагадує, що 99% усіх пожеж виникають через свідомі або ненавмисні дії людей, які перебувають у лісі або поблизу нього. Внаслідок високих температур і відсутності опадів вологість лісового покриву дуже низька і в багатьох місцях країни становить менше 10%. Прогнозовані на найближчі дні дуже високі температури і низька вологість повітря призведуть до того, що пожежна небезпека залишається на високому рівні. Очікувані місцеві опади будуть мати характер грози, тому зменшать загрозу лише локально. Натомість очікуване збільшення швидкості вітру може призвести до того, що вогонь буде поширюватися блискавично. Вже зараз велика пожежна небезпека панує в східних районах країни, що межують з Україною, а також в деяких районах Великопольського та Любуського воєводств. З початку року в Польщі сталося понад 4 тисячі лісових пожеж. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що припинення вогню є передумовою для залучення України до подальших мирних переговорів. Про це він сказав після телеконференції між європейськими лідерами та президентом США Дональдом Трампом. Консультації стали частиною підготовки до запланованої зустрічі Трамп-Путін, яка має відбутися в п'ятницю на Алясці. Мерц наголосив, що офіційне визнання російської окупації Не розглядатимуться на переговорах. Є надія на прогрес, є надія на мир в Україні. Ми діємо з європейської точки зору, але я також роблю все можливе на національному рівні, щоб скористатися кожною можливістю для завершення цієї жахливої війни, сказав він. За інформацією Політіко, президент США Дональд Трамп заявив, що Сполучені Штати можуть надати Україні гарантії безпеки за певних умов, зокрема, якщо така ініціатива не буде частиною структури НАТО. Три джерела, знайомі з деталями переговорів, підтвердили, що відповідні зобов'язання обговорювались під час розмови з українськими та європейськими лідерами. Однак видання зазначає, що будь-які гарантії з боку США, запропоновані Трампом, ймовірно, не відповідатимуть очікуванням України та її європейських партнерів. Друзі, дайте знати в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також не забудьте підписатися на канал Польського радіо для України.